Всім привіт! Мене звати Владислава Василюк, я дружина загиблого льотчика Василюка Дениса Олександровича під позивним «Флеш», який загинув сімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року. Мій коханий з позивним «Флеш» з початку повномасштабного вторгнення зробив близько ста бойових вильотів та за життя став повним кавалером ордену за мужність. Він врятував дуже багато життів і до останнього подиху захищав наше небо. Я думаю, що сімнадцятого травня багато хто тут чув про цю мужню, сильну, світлу людину. І я записую це відео, по-перше, для того, щоб весь світ знав, хто такий ас, льотчик Су двадцять сім Денис Василюк під позивним «Флеш». По-друге, я хочу почати вести відео-щоденник, і це зараз як вступ, щоб потім написати книгу про нас,